Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі, на своїй кухні. Рада всіх вас бачити. Знаєте, після сьогоднішніх подій в нас на Волині і цілий день є дощ, я прийшла додому з роботи і думаю, буду знімати, готувати. І знаєте, мені прийшла в голову така фраза: «Ідуть дощі, та нас не змиєш». Тобто життя продовжується, поки ми живемо, ми щось плануємо, ми чогось хочемо, і це абсолютно нормально. І от я вже в передчутті різдвяних свят, Христос прийде, Він все одно народиться, незалежно від того, війна чи ні. І в нас є в українців традиції йти до церкви, прославляти народження Христа і, звичайно, збиратися всім разом, сім'ями, родинами, відзначати цю грандіозну, значиму для нас всіх подію. Ну і, звичайно, що ми завжди збираємося за розкішними українськими столами. І вже ми, українські хазяйки, звичайно, що наперед думаємо, подумаємо, принаймні я зараз про себе, що ми будемо готувати, і трошки про вас. І сьогодні, друзі, я хочу з вами поділитися традиційним нашим салатом, який обов'язково є на одному із наших свят, чи на новорічному столі, чи на різдвяному столі, чи на Василя, чи на Водохреща, цей салат обов'язково має бути. Це дуже ситний, дуже смачний салат з язика. Для того, щоб приготувати цей салат, друзі, я купила сьогодні кілограм язиків. І отут, поки я обідала, вони в мене стояли замочені в холодній водичці. <clears throat> Я їх трошки підчистила, що мені не подобалося. І зараз, друзі, я їх викладаю в кастрюльку, ці язички, залью холодною водичкою і поставлю варитися до готовності. Сюди я додам одразу лавровий листочок. Так. Сюди я додам духмяних перчиків пару штучок. Сюди я додам пару штучок чорних перчиків ціленьких. Я не солю язика, а просто заливаю холодною водичкою і ставлю на плиту.
Все, ставимо варитися. Далі для цього салатику я почистила 3 фіолетових цибульки. Такі вони не маленькі, друзі. Взагалі цей салат він складається тільки з 3 інгредієнтів. І я б сказала, що він такий чоловічий, або для таких жінок, як я, які дуже люблять м'ясо, для яких поїсти кашку – це я голодна. Я поїла кашку і хочу їсти. Я дуже люблю цей салат, він вже багато років є нашим таким улюбленим салатом. Я його теж колись взяла з журнальчика «Люблю готовить», були такі журнальчики, і він дуже гарно прижився в нас в сім'ї. Він мені чимось нагадує грузинський салат кучмачі. Є такий, знаєте, з пупчиків курячих, з шлуночків курячих. Чимось він мені нагадує оцей салатик. Отже, друзі, ріжемо цибульку, якщо велика, то чверть кільцями, так, якщо така середня або меншечка, то пів кільцями. Стараємося так тонесенько її нарізати. Ой, як шкода цибулі. Так, друзі, нарізали отакими от півкільцями, четверть кільцями. Викладаю її в мисочку. Мої хороші, дивіться, я взяла 250 грамів домашнього яблучного оцту. Якщо у вас немає яблучного оцту, можете взяти звичайний 9% оцет, тоді берете 150 грамів звичайного оцту і 50 грамів води. Більше сюди я не кладу ні цукру, ні солі, більше нічого не кладу, друзі. Тому що ця цибуля, вона має стати м'якою і вона має бути такою гострокислою. І тоді з солодкуватим язиком воно збалансується, ми потім доведемо його до смаку. Це такий гостренький має бути салатик, як грузинські страви. Ну, він надзвичайно смачний, його люблять і діти в мене, і я, і чоловіки. Тобто це дуже класний, дуже-дуже класний наш улюблений салат. І що ми беремо, друзі, робимо? Ми беремо цю цибулю, заливаємо цим оцтом. Так, майже покрило. Ми там трошечки його придавлюємо її. Так, накриваємо другою тарілкою або якимось целофанчиком, друзі, і ставимо, щоб вона постояла мінімум 2 години. Я колись ставила на ніч, вона має бути така м'якесенька зробитися. Так? Ці кільця мають бути не такі от хрумкі, тверденькі, а вони мають такі бути м'ягенькі-м'ягенькі, як ниточки. Друзі, не забуваємо знімати пінку, коли язичок має закипіти.
Коли язик поварився півгодинки, то ми вкидаємо цибульку з лушпаєчкою помиту і вкидаємо морквиночку. Тоді язичок буде ще смачніший, буде мати гарний приємний запах і смак. І, друзі, десь приблизно за півгодинки до готовності язика я запхала в холодильник, верніше в морозилку, пляшку з холодною водою. Нам потрібно буде опустити язик у дуже-дуже холодну воду. Бажано, навіть якщо у вас в морозильній камері є лід, покласти язики у водичку з льодом, для того, щоб шкірочка добре з них знімалася.
Язички варилися в мене 1,5 години. От я зараз пробую, ножик легенько заходить. Це ознака того, що вони готові.
Далі я принесла з морозильної камери холодну воду, наливаю її трохи в миску і беру сюди з кастрюльки, в цю холодну воду виймаю язички. Ця холодна вода, вона буде сприяти тому, що нам буде легше обчистити язики. Друзі, це велика порція, звичайно, що це будній день, я роблю більше, щоб діти мої повечеряли, поснідали завтра цим салатиком. Коли я робитиму його на свято, то я буду брати 2 язички. От в мене тут 1, 2, 3, 4, 5 язиків. На свято достатньо 2, тому що страв же ж в нас буде не одна, в нас буде їх більше. Тому язичків беремо менше. Я вам показую таку досить велику порцію. Вже на цьому етапі, поки вони тепленькі, я починаю їх обчищати. Прямо от пальцями, друзі, я знімаю. Мої хороші, нема мене кому знімати. Дивіться, як воно класно все знімається. Оце на контрасті холодне-гаряче, воно зразу чудово відстає. Я прямо-прямо пальцями знімаю шкірку з язика. Що не зніметься, друзі, я буду знімати ножем. Бачите, як класно. От воно прямо пальчиками знімається. Язички почистили, тепер нарізаємо їх соломочкою і складаємо в мисочку.
Друзі, нарізала ось такою соломочкою язик. Тепер сюди я буду відтискати цибульку. В ідеалі вона мала б ще постояти, ще раз наголошую, але вона все одно за 2 годинки ось така стала, бачите, більш прозора і стала м'якенька. Але, друзі, в ідеалі вона має ще стояти, вона ще має бути м'якша. Ну, але я вже хочу вам зняти, показати, тому нічого страшного. Тепер я її відтискаю прямо руками і кладу сюди на язик. Цибулі має бути, друзі, багато, майже наполовину від язика. Так, відтиснула цибульку. Тепер, друзі, я сюди додаю 400 грамів горошку. Трошечки горошку я залишила для прикрашання. Тепер, мої хороші, солимо салатик. Пам'ятаєте, цибулька і язичок не посолені. Перчимо, все робимо до смаку. І додаю 250 грамів майонезу. Якщо ви хочете, щоб салат був трошки легший, можна перемішати один до одного зі сметаною. І вимішуємо. Друзі, обов'язково перед подачею на стіл, що я не готую, обов'язково потрібно пробувати. Що ми даємо людям їсти? Яке воно солене, перчене, що не вистачає, що бракує, додаємо, доводимо страву до смаку. Ой, ви знаєте, я мішаю, а в мене вже повний рот слини. Я вже просто знаю смак цього салату. Друзі, він просто неймовірний. От мені вже хочеться його їсти. Бачите, який він гарний. Він дуже-дуже, друзі, ситний, дуже смачний. Його замітають на столі в першу чергу. От чесно вам скажу, це салат, який з'їдається в першу чергу. Все, мої хороші, вимішала. Тепер обов'язково треба попробувати. Що йому бракує? Вже мені знайомий смак. Просто хочеться зараз брати ложкою його їсти, більш нічого з ним не робити. Ну, але, друзі, звичайно, що на будній день можна більше нічого не робити. Так як ми робимо салатик на свято, то я трошечки сьогодні його прикрашу. Ви, звичайно, що ви його можете подати так, як ви хочете. Можна просто накидати в якусь гарненьку посудинку і нічого більш не робити. Він так гарно виглядає. Але я, друзі, Я зараз візьму, відсіджу свою редиску. Та гілочок петрушки, горошок і ось цю цибульку, що в мене залишилась. Я взяла отаке кільце без дна в мене є. Взяла тарілочку. В ідеалі, щоб вона біла була. Це, може, я зараз візьму якусь білу. Ну, зачекайте. Ага, я візьму, може, оцю білу, на ній буде гарніше. Щоб була без малюнка, чисто біленька. Ставлю сюди це кільце, ну і класика жанру, як завжди, викладаю сюди салат. Все, втрамбувала, тепер знімаю кільце. Отак акуратненько, акуратненько знімаю колечко. Ось так, мої хороші, виглядає тортик мій. Тепер що я зроблю, друзі? Тепер я візьму <clears throat> свою редисочку і цією редисочкою просто викладу по колу. Можна отак одне на друге, може так буде навіть гарніше. Так, редисочку виклала, тепер покладу, можливо, всередину петрушечку. Так. Тепер мені хочеться покласти цибульку, щоб був якийсь контраст. І між цибулькою покладу горошок. Ось так, мої друзі, в мене вийшла прикраса. Зараз я піднесу камеру до тарілки, так буде краще.
Ось такий, друзі, салатик у мене получився. Я вже його знаю, рецепт перевірений і дуже-дуже вам його рекомендую. Друзі, якщо ви сумніваєтесь, спробуйте зробити на один язичок його вдома зараз, перед святами, і потім на свята його повторите. Він дуже, як ви бачите, простий, достатньо таки бюджетний. 134 гривні я заплатила більше, як за кілограм сьогодні язика, баночка горошку, ну і 3 цибулинки. Це, мені здається, дуже бюджетний салат, дуже-дуже ситний, дуже вартий, друзі, уваги. Я вам щиро дякую за ваші вподобайки, за ваші коментарі, за ваших безліч поширень. Я навіть не знаю, хто поширює, але це означає, що поряд зі мною дуже хороші люди, які роблять добро, навіть коли ніхто не бачить. Щиро вам за це дякую. Низький уклін і шана, безмежна вдячність тим людям, які вкладають своє життя, свій час в нашу перемогу. Нехай Бог береже кожного, хто причетний до цього. Всіх вас, друзі, обіймаю і чекаю нової зустрічі. До побачення!